У вас буває таке, коли здається, життя безглуздим, коли від усвідомлення витраченого часу і того, що так нічого не добився, стає моторошно і тяжко на душі. А перед сном нав'язливі думки лізуть в голову. Думки, коли, коли ти усвідомлюєш, що а що ти зробив? Що ти зміг? Чого ти досяг і чого добився? Ти ж тільки ти зробив, що провалявся на кроваті, і замість того, щоб щось робити, страдав фігньою. Їм думки, плани такого масштабу, що тяжко уявити, і вроді би вже в тебе все єсть. Ти замотивований. Ти хочеш діяти, хочеш змін і хочеш змінюватись. Ти лягаєш спати з думкою про те, що зранку встанеш і весь світ буде належати тільки тобі. Але ти прокидаєшся і розумієш, що в тебе куча інших справ. Робота, друзі, родина. І ти відкладаєш це на потім. На те потім, яке ніколи не настає. Бо ти постійно його відкладаєш. Я знаю, що це таке і як це, бо сам через це проходив. Ці болючі, нав'язливі думки. Але вони точно не просто так з'являються в нашому житті. Це не просто бажання пригод, змін чи нудьги. Я думаю і впевнений в тому, що це голос нашого справжнього «я», тих, хто десь спить всередині нас, яке нагадує нам, чого ми варті. Це внутрішнє бажання покращити своє життя так, щоб потім ні про що не шкодувати, щоб прожити його і потім сказати: так, це я все зробив, я всього домігся, я на це все здатен. І це все я вам розповідаю не для того, щоб задіти заживе, не для того, щоб понити. Я хочу показати та поділитися, що таких, як ми, нас дійсно дуже багато. У мене багато знайомих, які так само бояться щось своє починати, які відкладаються на потім. Та я й сам таким був. І своїм прикладом саме зараз я хочу спробувати вас спонукати до дій, до змін. І хочу вам показати, що це все можливо, що б там не було, як би там не було. Все саме в ваших руках.
Я довго відкладав створення цього відео, цього блогу. Настільки довго, що вже й забув, коли був той початок. Да й взагалі, що це з'явилось, звідкіля взялася ця думка. Але постійно щось відкладував, постійно були якісь типу важні причини, хоча дійсно їх і не було. Це все були відмовки, відмазки по типу погана погода, замало часу, немає досвіду. Так а звідкіля тому досвіду взятись, якщо ти нічого не робиш? Саме на помилках, саме на спробах і народжується той опит, те вміння, яким потім ти керуєш, щоб досягти чогось. Але з часом дійсно дуже багато чого набридло нас, і набридло настільки це все терпіти. Що я зрозумів, що у мене залишається лише два варіанти, як бути далі і що робити. Перший – це або змиритися і прожити своє життя з думками того, що я міг би більше. Але я ленива дубця і сталося так, як сталося. Ризикнути, спробувати побояти, побороти всі свої страхи, прикласти багато зусиль, багато часу, пройти через багато невдач і багато різних спроб, щоб потім в старості сказати, да йопересете, а воно то не так і страшно було. І що я зміг добитись всього того, що я хотів. Тому так.
Come with your bad energy, will I survive? All I need to say is bye, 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 bye. Come with your bad energy, I don't know why. All I need to say is bye, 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 bye. Strawberry daiquiris, the sun looking after me. I'm searching for inner peace. Really no stopping me. I'm working those six degrees. I'm taking all that I need. Could it be meant to be? I don't need no enemies, just don't get in my way. Thanks to the rainy days, really they kept me sane, grounding me to the earth. Come with your bad energy, will I survive? All I need to say is bye, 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 Come with your bad energy, I don't know why. All I need to say is bye, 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 bye. Don't want no company, it's one of those days I just want to be truly free. No expectations, I mean no complications, darling, just an inclination to dance on beat. Must they be so close-minded, maybe?
Сидячи тут на цій лабі, бо вже трішки задобався ходити, хочу перевести це відео до свого кінця, до свого логічного кінця. Знаєте, було дійсно дуже багато спроб, і все ж таки я рискну і візьму другий варіант. І це відео мій перший крок. Та й взагалі цей YouTube канал буде наглядним прикладом того, що можна почати, навіть не маючи нічого за спиною, окрім бажання та страху. А страху дійсно дуже багато, тому що це все нове, це все незвичне. Навіть зараз, сидячи записуючи це відео, я десь боковим зором бачу і відчуваю, як дивляться прохожі, і це дійсно дуже великий дискомфорт. Та й взагалі, кожен крок, кожне слово, кожна дія, яку ви робите на камеру і викладаєте, буде в мережі, буде на слуху і буде багато хейту. І це також своєрідний страх. Взагалі тема страху досить цікава і обширна. Думаю, ми з неї, про неї з вами порозмовляємо. Не дивіться, що я запинаюсь, дійсно трошки страшно, лячно. Та ще й сценарій вроді би як написаний, але він не вивчений. Тому якщо не проти, я трішки буду користуватися підсказкою. Що я хочу сказати, що це не буде як у інших інфлюєнсерів, ютуберів, блогерів та людей, які кажуть, от, це все легко, все можна дуже просто досягти, туди-сюди, і ви вже мільйонер в своїх вісімнадцять-двадцять років. Мені двадцять п'ять, і це не так. Я хочу ділитися з вами справжніми почуттями, всім тим, що переживаю, що мене турбує, і те, як воно є насправді, без прикрас. Адже реальне життя, воно саме таке. Тут не буває так, щоб щось почати робити, і ви вже гуру, майстер, професіонал, я не знаю, Бог в цій області, який все може, все знає і у всьому збирається. Початок всього – це проблеми, дуже багато проблемів та різних моментів, які будуть зупиняти.
Ай, та до біса цей сценарій. Давайте рухатись далі і побачимо, що з цього вийде.
Company is one of those days I just want to be truly free. No expectations, I mean no complications.